Ми замовили тут по місцю десяток таких столів. От, нам поварили. От, і погнули із нержавейки. Ось такий стіл. От, на колесах. Ось вкладається таке корито сюди. О. З отвором. Тут отвір. Є. Да, тут дирочки для того, щоб трубку сліпу кріпити. От. В принципі, що я хочу сказати? Нормально, в принципі, для цих цілей, які ми хочемо зробити, тобто проростити розсаду, виростити розсаду, це ідеально. Так, деякі запитують, а чому не пластикові і таке інше. Ми замовили пластикові столи, які прийдуть. І, в принципі, зараз проблема на кордонах. От. І зараз не знаємо, як і де перетнути кордон з цими столами. От, а час іде, тому ми вирішили замовити 10 штук тут. Нержавейка набагато краще, ніж пластик. От. Ну, будемо поки якось так викручуватись. От. А потім, може ж, розблокують кордон з Польщею і привезуть нам ці пластикові столи. От. Вони трошки легші там, от, але нам їх не піднімати. Ну, тому сюди ми кладемо це стіропур, зверху підігрівач, такий мат, який підігрівається, там у нас є, от, задається температура. Сюди викладуємо ці кубики, вон стіл вже. І монтуємо крапельний полив. Да, там у пластиковому столі є дренаж, такі дренажні пази. Але, як показує практика, ну, по-перше, тут є пази, так? Це по-перше. По-друге, ми ріжемо наш перфорірований куточок оцей. О, і виставляємо кубики ще плюс на ці. То тут у нас виходить, що в принципі дренаж ще кращий, ніж з цими пазами. Він більший, бачите. От. І це так ми вийшли з положення. От. Зараз змонтуємо, будемо готуватися до сезону.